Хочу зробити тримач для шлангу на поворотах. Він повинен бути в мене невисокий, то це взяла пляшку від олії, залила туди цемент. Ну, ще, ще не е, діставала до кінця. Ось ці, в цих силіконових формах для свічок продаються такі. Ось залила таку пташку сплячу. І так як мені треба з'єднати, треба тут верхівка, щоб була така, щоб шланг зачіпався десь, ну, якщо він іде, іде, піднімається, і щоб він вище не пішов і цю пташку не збив, то я пішла в сарайчик, ото знайшла отаку тарілочку з-під профітролі. Зараз я виріжу донце, прикріплю ось до, до цього, ось так, щоб воно з'єдналося при, цемент, при цементному розчині, коли розведу. Щоб... І я буду заливати її не повністю, трошечки наполовину, мені цього вистачить. І потім так посаджу пташку. Зроблю щось таке. Ось. Подивимось, що в мене вийде. Сподіваюсь, щось цікаве. Я доробила тримач для шлангу. Ну, ось так вийшло. Я його трошки закопала. Кому потрібно вище? В принципі, можна змотувати і заливати дві пляшки. <laughs> Дивіться, ось яка тут гарно знайшла. І, ну, мені сподобалось, як воно вийшло. Так, цікаво. Така пташечка. І ось я його вкопала і все. Шланг тепер в мене не буде лізти на оці очитки. Тут заросте мшанкою. І я буду робити ще. Я вже зрозуміла свої там помилочки. Ну, тут, тут я кажу, тут ем, залишався е, розчин цементний, не такий, як я завжди роблю, і я залила пляшку. Е, свій е, для форм я роблю трошечки іншої консистенції, і воно, бачите, ж, блищить. Ось, воно майже... Тут, тут я дуже-дуже поспішала, то воно ось аж до блиску, і <laughs> з нього е, скатується вода. Тобто воно виходить не таке, щоб спорами пористе.
Треба, кажу, цей розчин робити не дуже рідким, щоб він був такої консистенції, ну, більш густої і добре протрушувати. Ну, так. Е, така ось вийшла підпірочка. Тут, дивіться, кому ця ідея теж потрібна, то беріть собі на замітку. Заїхали до одного розплідника, та тут у них велика територія, це у нас у Братському Сакура. Від, ну, для відпочинку у них багато тут цікавих цікавостей. Дивіться, який мертолисний молочай, скільки його. Отака велика площа. Тянеться до сонечка, як він гарно виглядає, коли масив. Ну, паркові масиви, вони завжди по-інакшому виглядають, ніж у садочку нашому. Багато тут магнолій навезли. Які, які великі дерева. Оце колоновидний в'яз колись хотіли, але він жовтий навесні, але це махіни теж для парків. Дуже-дуже гігантські. Тут ще такі водойми, в них дуже багато німфей. Вони такі гігантські, жирнючі. Подивіться, на даху. На даху ось так зроблена з очітків е, така композиція. Там спеціально вони насаджені з крапельним поливом. Такі цікавості. Теж так гарно, коли все виглядає масивом. Я насправді не знаю, що це. У них була тут цибуля, але що це, воно не пахне стовбур, як цибуля, чимось цвіло. Хтось скаже, якась така цікава травичка. Ну і дуже багато плющу. Коли треба заростити великі площі, музика то кафе грає, виключити не можу. Я знаходжусь у пендульній березі. Ось така вона велика, тут штучна трава. Бачите, це все крона пендульної берези.
Теж кому така ідея для природньої бесідки, можна там і гайдалку поставити, така затишна, затишна кімнатка. Ось у них такі водойми і там качки. І вони так оруть. Ото. Їм гарно, їм все добре. Ну, ось так крякали дуже гучно. У них тут і дитинча вони. Нічого тут не бояться, ручні. Почимчеликали. І ось так кому паркова зона, кому, бачите, засипане все, доріжки, тут і бур'янчик росте. Оце мало примхливі, коли вже у вас крапелька проведена, то можна і з барбариси, гортензія, хвойні. В принципі, тут мало доглядний куток. Але не повинно бути нічого зайвого, ні якоїсь дрібноти, нічого. Все масивами ось там барвинок, великі стрижені, оброблені ялинки та ялівці. І е, там ось вони там годують їх люди. І тоді, і тоді то насправді мало доглядно. Але це так, це паркові зони, це масиви. Коли починаєш насаджувати там примулка, там фігімулка, там ще щось, там якийсь, ну, багато цієї дрібноти ґрунтопокривної, сто п'ятсот видів очитків, то так тут не вийде, воно не буде так виглядати. Це іменно тільки для таких паркових зон. Да. Оце ж бурнуться б туди з ними поплавати.
Не, а туда идем, обойдем и все, придем. Они сейчас.
Прям по, по головам оцих. Та-та, чую, чую, чую. Е, то що мовчки так дупи.
А карпи всі кольори. І білі, і жовті, і золоті.
Це вони чекають на їжу, в мене немає. Звикли, що їх годують усі. Та-та-та-та-та. Ну, що я вам скажу? Блогери, ну не можуть відправити те, що... Тільки те, що замовляєш. Ні, ще подарунків накладуть. Пані Лена мені... Я аж ошаліла. Мед соняшниковий. Отака банка. Ну, ну от як так? Такий здоровезний. Це котяча м'ята карликова, що я хочу свою замінити. Ой, завтра вже висаджу на раночок, така гарна. Мені здається, квіточки більш блакитні. Чи мені так здається, від щастя. І очіток в мене такого немає в огляді. Е, пані Лена побачила, він зелененький, низенький і цвіте таким ніжно-рожевим. Я розпакую оце все, висаджу. Ну, це то на щастя, ще й мед. Ну, я ж кажу, не можуть просто так вислати. Не можуть. Треба ще й купу подарунків і купу краси. Дуже дякую.